Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Надія.
Ігор.
Ігор, дуже приємно. Саша. Ярослав.
Сашко.
Дуже приємно познайомитись. Хлопці, я готова. Угу. Так. <clears throat> Секундочку. <clears throat> Секундочку.
Може, я вам допоможу?
Да, будь ласка.
Давайте ми вам трошки я вам зніму, і давайте трошки отут. Ви скажете досить, коли ви почуєте, що вам не давить.
А? Стиснула череп.
Все.
<laughs> Да, ідеально.
Все?
Так, дякую.
Все. Ця конструкція встановлюється на опору для мереж, і потім сюди ми знімемо і поставимо гніздо лелече, для того, щоб лелеки повернулися в це ж гніздо.
Угу.
Щоб вони, ну, не боялися, все залишилося іменно тих лелек, які його звили.
Так, так. Ну що, погнали. Це страшніше, ніж концерт, така відповідальність вообще.
Вже п'ять тисяч лелек ми захистили від таких негараздів, які можуть...
П'ять тисяч.
Да, вже п'ять тисяч сімей.
Лівіше! Ой-ой-ой. А ніхто так знизу не кричить лівіше, правіше, нічого.
А він не слышить.
Ах, шкода. <laughs> Перша енергетика тут дуже приємна. Ви ж знаєте, до чого це лелеки, оце, оце все.
Звісно, лелеки це...
Тому, а це нам треба, Україні це треба.
Головне, щоб всі залишилися зі світлом і з інтернетом, бо це йдуть інтернетовські провода рядом.
Ага.
Зараз це виконується за допомогою е, робот під напругою.
Угу.
Напруга не знімалася. Ці речі зараз вдосконалюються в ДТЕКі, тому що щоб люди, ну, зовсім не відключалися максимально від світла і нічого не природ.
Так. Тобто ви реально нічого не вимкнули, просто отак от обережненько.
Зараз у нас є така можливість подивитися, що у нас в гнізді, бо кажуть, що лелеки у нас можуть принести щось небудь цікаве, тому давайте подивимося. І
Слухайте, ну, по-перше, я вперше бачу ось так близько гніздо. В мене ніколи в житті не було такої можливості. Дякую вам за цю можливість сьогодні.
що ми сьогодні знайшли, так проводи, так точно, значить, значить у лелек є світло.
Дякую вам. Проводи, раз.
Так що
<laughs> Взагалі виглядає, чесно кажучи, дуже зручно і хочеться там вже залягти туди. Але ми не будемо. Це для лелек.
ми зараз трошки підстілимо знизу, щоб було тепліше, м'якіше, і зверху поставимо його на цю основу.
Зрозуміло.
Таке гніздо, яке ми зараз бачимо, може важити більше сотні кілограм, а то до двохсот кілограм це гніздо важити.
Ого. Фантастика. Невже тут двісті кілограмів може бути?
Навіть може більше бути.
Правда?
Так?
Добре, що в нас є кран.
Керуй.
Далі ми перекладаємо гніздо в нашу платформу.
Судя по копні, то років п'ять вони збирали.
У мене сьогодні перший experience е, отак зблизька спостерігати роботу енергетиків. Ну, але якщо це все виглядає як сьогодні, така атмосфера, я готова спрацювати. Візьмете, будь ласка.
Ну, якщо будете навчатися на відмінно, то значить візьмемо.
Ой, навчатися треба, блін, вже пізно.
Вона...
Зараз ми спочатку закріпимо цю платформу на опору, а потім уже це гніздо покладемо.
Так.
Спочатку потрібно закріпити кронштейн, а потім уже перекладати гніздо.
Да?
Вони там на місці зараз болгаркою спілять цю конструкцію верхню, металеву. Вона вже не задіяна, тому її можна вже зняти, а замість неї поставити цю платформу. Ну і потім стяжками затягнуть,
Угу.
щоб воно вже було нерухоме.
У мене моя асистентка Даріночка, її сім'я виростила лелеку, вона впала, і вони прям годували, вона літа... навчили її літати, і вона вже потім взимку полетіла.
Надю, ми підготували для тебе ще один сюрприз. Пройдемо до того чоловіка.
Давайте.
Доброго дня. Віктор покаже вам дуже гарну таку знахідку.
Так. Друзі, підписуйтесь обов'язково на цей канал, тому що, мені здається, дуже важливо цінувати і розуміти, що ці люди роблять для нас кожен день. Вони справжні герої. І, до речі, напишіть в коментарях, кого б з артистів ви хотіли б побачити і в якій професії в ДТЕК. Ви серйозно?
Це справжня лелека.
Боже, він там з курами.
Ну, він випускається, вони вже собі гніздо почав робити.
Клас! Ви, ви серйозно?
Звуть його Федір.
Федір? Федір! Федір! А можна, а можна з вами так от пройти? Він ще й вийде, йо-моє. Може цапнуть? Боже, він іде, він іде, обережно.
Наді, зараз він іде.
О, Боже, в нього, в нього такий.
Це він клювом робить.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році сусід зайшов, каже, наверно, випало з гнізда лелека.
Так.
А там трава така по коліна була. Давай шукати. Знайшов, дивлюсь, лежить такі маленькі.
Боже мій. Так, і ви вирішили.
Да, я нарили черв'ячків, не виходили його. Так потихоньку, потихоньку, в этом, в ящику, в ящику, потім почав ходити вже.
Божечки, то ви врятували.
А потім крилишко, да.
Це, це як класний семпл в
Ну просто що...
Це він спілкується.
пісню зараз звучить.
Кидай.
Федір, можна тобі от трошечки їжі?
Так, кидай.
Оп.
А, ні. Він ловить, як, я говорю, як собака.
Опа. Прям ловить?
Да. Ні.
О, красиво. Зловив.
Да, він вже наївся, поэтому не хоче.
Він доївся і не хоче. Клас. Слухайте, ну це моє, моє життя дивовижне. Моя е, робота артиста, вона, бачите, не тільки про спів і виступи на сцені, а про можливості отак от просто потрапити на таку зйомку е, і відчути такі справжні, по-щирому справжні і важливі емоції, яких я, м, ну, такого здивування давно в мене не було приємного. Класний день. Дякую. А ви звідси? Я, я і коляску держу, дивись. <laughs> До побачення, до побачення.
Надю, у нас ще є традиція, коли в гніздо щось залишають, і це буде на щастя цієї людини, яка залишила якусь річ.
Я зараз повернусь, Сашко, секунду. Секундочку. Так.
Це дуже-дуже гарний буде у нас, ми його трошки так десь, може...
Ну, мені, слухайте, я думаю, що ми можемо його заховати, да? Я пам'ятаю, що ви казали, що не можна нічого змінювати в гнізді, тому треба, щоб вони не помітили.
Да, да, да. То ми його трошки десь сховаємо.
Так, я отак закручую. І отак, щоб... Загадаю бажання, секунду. Я думаю, що наше спільне. Так, є. Скажіть, куди можна отак от кудись всерединку, да, ми його заховаємо?
Да, давайте ховаємо трошки. І прям між гілочок туди його. Ось все.
Це не буде наче, да?
Супер, супер.
Все.
Все. Хай щастить тобі і всім нам.
Так. Можна я ще, ще один предмет? У мене є ще одне бажання. Є. Все.
Все, Надійка, ти залишила все, що там ти собі забажала, хай воно збувається.
Дай Боже.
І завжди, щоб у тебе було щастя. Всього тебе саме найкраще.
Дякую вам.
Дякую за допомогу. Зараз ми піднімемо це гнездо лелече. Щоб були дітки у всіх, хто цього бажає.
Так.
Хлопці, давайте піднімемо його.
Ну, Надю, гніздо майже встановлено. Це урочиста така подія, звісно, сьогодні для нас усіх. Тому я хочу зазначити і подарувати тобі сертифікат, який показує те, що ти можеш вже опікуватися цією е, опорою, на якій встановлено це гніздо. Саме головне, щоб воно стояло надійно і лелеки повернулися в це гніздо, і там дітки народжувалися. Хай всім щастить.
Сашко, що ви за людина така прекрасна? Я вам дуже дякую за подарунок. Сашко, а можна я вас запрошу на свій концерт в Палац спорту дванадцятого квітня? Будь ласка, скажете, скільки вам квиточків, я вас буду дуже сильно чекати. І дякую вам за ці емоції. Я їхала, знаєте, просто, е, ну, просто на зйомку, я розуміла, що щось буде прикольне, але я не відчувала, що це буде настільки зворушливо, емоційно. І дякую за те, що ви такий добрий і щирий. Дякую вам, Сашко. Дуже дякую вам.
Вам дякую.
Це неймовірний досвід для мене. Я обіцяю, що я сюди повернусь, щоб побачити, як лелеки живуть в своєму новому будиночку. Ну а всім робітникам ДТЕК я бажаю натхнення, сил і дякую за все, що ви робите.